Вітаю, друзі! А ви замислювалися над тим, що Бог благословляє за добрі справи? Так. Про це пише Біблія. Книга Буття в 14 главі розповідає, як Авраам за допомогою своїх людей звільнив з полону Лота і повернув майно не тільки Лоту, а і царям Содомському, Гоморському. І повернув майно, віддав все, і людей повернув, які були в полоні. Допоміг дуже сильно. І 15 глава починається з такого вірша. Після цих подій було слово Господа до Авраама у видінні. Ви знаєте, підкреслюється те, що саме після цих подій. Чому так підкреслюється? А тому, що Бог показує, наскільки Авраам проявив любов до ближніх, до Лота, навіть до неближніх, до царів Содомських і Гоморських, але проявив справедливість і підтримку, і допоміг повернути людей майно. То Бог це бачить. І він сказав Аврааму: «Я твій щит, нагорода твоя дуже велика». Ви уявляєте собі це? Авраам, звичайно, почав далі говорити про те, що насправді для нього нагорода. Авраам хотів не майна ще більше, Авраам хотів, щоб у нього були діти. Він Богу розповідає біль своєї душі, що нема кому, нема нащадка, кому залишити майно і так далі. Ми не будемо це говорити, це питання вже того, яку нагороду хотів собі Авраам. Але хоча тут є теж цікава ідея. Бог не просто нагороджує чимось таким непотрібним. Бог нагороджує кожного тим, що людина хоче. Розумієте? І тут Бог сказав Аврааму: ти будеш нагороджений. Нагорода твоя буде дуже велика.
Ви уявляєте, що Бог бачить всі добрі справи. Минуло багато років, і Авраам отримав нагороду. Отримав те, що Бог йому пообіцяв. І, звичайно, можливо, треба почекати. Для мене цей вірш, ця глава 15, говорить про одне. Добрі справи ніколи Бог не забуває. А ще ми, звичайно, кажемо, що ми все робимо во славу Божу і Його силою. Але сам Бог каже, але ж ви це робите вашими руками, з вашої волі, з вашої згоди. Ваш це вибір робити добро. І Бог нагороджує. Він не каже, ну, я тобі дав цю волю, я тобі дав це бажання, твоєї участі немає. Ні. Бог підкреслює, що для нього настільки важливо, що людина бере участь в цьому добрі, робить це добро. Бог, ну, якби підбадьорює людину, да? Звичайно, все від Бога. Написано і хотіння, і дійство, все від Бога. Але всі бажання, всі дії, все від Бога. Але сам Бог дає нагороду за добро. Розмірковувати над цим віршем можна безліч часу, але я хочу вам сказати, просто поміркуйте. 15 глава. Перед тим 14 почитайте, що саме зробив Авраам. І він проявив таку щирість, підтримку, і не було в нього користі. Він не взяв нічого для себе, коли він звільнив з полону людей багато і майно повернув людям, у яких його забрали. Він собі нічого не взяв, ні копійки. От почитайте 13, 14, 15 глави книги «Буття». І тоді ви зрозумієте, що за ваше добро Бог вас завжди буде благословляти. Ну це факт. В часі, коли ми не знаємо, але точно факт. От добро Бог не залишає непоміченим. Робіть добро.